Вітаю тебе, третьокласнику, на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – складаємо алгоритми та програми у середовищі Scratch. Сьогодні на уроці ми познайомимось із правилами складання алгоритмів, ознайомимось із поняттям координати та напрямок спрайтів, тобто об'єктів, створимо програму «Фізкульт-хвилинка». Складання алгоритму – це завдання складне й відповідальне. У різних навчальних середовищах складання алгоритмів для виконавця добирають набір команд для отримування очікуваного результату. Для перевірки правильності алгоритму його запускають на виконання в цьому середовищі, і якщо алгоритм складено неправильно, то жодна дія не відбуватиметься. Необхідно знайти і виправити помилку, після чого знову виконати алгоритм. Для самостійного складання алгоритму в середовищі Scratch важливо дотримуватись деяких правил. Запам'ятай їх. В першу чергу треба обдумати ідею своєї майбутньої програми. Потім визнач об'єкти та їхню поведінку. Третє. Визнач, що буде твоїм результатом. Склади алгоритм зручним для тебе способом, словесним чи графічним. Вибери середовище програмування. Склади скрипт із блоків згідно із складеним твоїм алгоритмом. Обов'язково перевір роботу програми, чи отримав ти бажаний результат. Якщо результат інший, поміркуй чому та виправ код. А зараз ти маєш перейти за посиланням під цим відео і виконати перше завдання. Правила, які ти тільки що почув, упорядкувати треба у дві групи міркування про те, як варто чи не варто діяти при складанні алгоритму. Отже, тисни відео на паузу, переходь за посиланням і виконай перше завдання. Я впевнена, що перше завдання виконано безпомилково. А чи відома тобі проста і захоплююча гра під назвою «Морський бій»? Правила гри не дуже складні і запам'ятати їх може будь-хто. Морська баталія подобається дорослим і дітям, і грати в неї можна будь-в якому місті. Отже, якщо ти не знаєш про цю гру, послухай. Суть цієї гри полягає в тому, що два гравці по черзі називають певні координати на карті суперника, яка їм невідома. Названа точка повинна потрапити в корабель або його частину. Завдання кожного гравця – раніше потопити всі судна противника.
Перед початком гри потрібно намалювати своє ігрове поле. Воно являє собою квадрат 10 клітинок на 10. Кожна його сторона, горизонтальна чи вертикальна, має свої визначення. Горизонтальну нумерують зверху вниз. Вертикальну буквенними позначеннями. Використовуються букви або українського алфавіту, або англійського. Поруч зі своїм полем треба накреслити чуже, яке має такі ж розміри і координати. Це ділянка для флотилії противника. Поле порожнє і використовується для позначки своїх ходів і ударів суперника. Зверни увагу ось на це ігрове поле морського бою на підбитий корабель. Де він знаходиться? У яких клітиночках? Отже, підбитий корабель розташований на клітинках Е5 та Е6. Це координати. Координати – це величини, які визначають положення певної точки на місцевості. Щоразу спрайт у середовищі Scratch також має свої координати. Кожна точка на сцені у середовищі Scratch має свої координати, і вони позначаються числами X та Y. X задає положення спрайта по горизонтальній лінії, а число Y задає положення спрайта на вертикальній лінії. Зараз координати рудого кота виглядають ось так: X мінус 196 та Y мінус 74. А знаєте, як я визначила координати? Ці координати я можу побачити в інформаційному вікні, яке розташоване відразу же під сценою над полем спрайтів. Поглянь, в яку сторону дивиться кіт на сцені. Правильно, праворуч. Напрямок спрайтів у середовищі Scratch вимірюють у градусах від 0 до 360. Отже, для позначення сторін використовують числа. Зараз ти бачиш, що з'явилося число 90. Це означає, що якщо спрайт повернутий праворуч, його напрямок дорівнює 90.
Якщо спрайт буде повернутий вниз, його напрямок дорівнює 180 градусам. Якщо спрайт повернутий вгору, це напрямок дорівнює 0. Отже, 90 праворуч, мінус 90 ліворуч, 0 вгору, 180 вниз. І також ми можемо задавати будь-які координати. 45 градусів, 135 градусів, мінус 135, мінус 45 та будь-які градуси від 0 до 360. Отже, напрямок спрайту можна не тільки подивитись в інформаційному вікні під сценою, так, а також і змінити напрямок. Треба натиснути мишкою так, ось на це додаткове вікно, так, щоб обрати напрям і стиль обертання твого спрайту. Зверни увагу, якщо спрайт буде знаходитися по самому центру екрана, то його координати будуть x0, y0. А зараз пропоную поекспериментувати у середовищі Scratch із напрямком об'єкта м'яч. Для цього у програмі Scratch ти маєш вибрати об'єкт м'яч, рудого кота ти видаляєш і переміщуй м'яч, так, затиснувши ліву клавішу миші, праворуч, ліворуч, вгору, вниз, і спостерігай так, за значеннями точок X та Y, які позначають місце перебування цього м'яча. Переміщуєш, подивись, як змінюється значення точок X, Y. Далі я пропоную виконати фрагменти скриптів і дослідити напрямок переміщення цього м'яча. Будь ласка, після кожної спроби треба повертати об'єкт у центр сцени. До речі, фрагменти скриптів ти можеш подивитися у підручнику на сторіночці 39. Отже, перший фрагмент скриптів. Повернути в напрямку. Так, тут вже задано 90 градусів, ти можеш змінити, наприклад, мінус 90, я стрілочку переміщую, яка дивиться ліворуч, залишаю, так, і додаю переміститися на 100 кроків.
Тут дається значення 10, натискаю на віконечко, змінюю на 100. Так, і натиснувши на цей скрипт, спостерігаємо за напрямком переміщення м'яча на сцені. Натискаю, повертаю на центр. Натискаю, і м'яч у мене переміщується ліворуч. Знов таки ще один скрипт створюєш, повернути в напрямку, нехай залишається 90, переміститися на ті ж самі 100 кроків. Нагадую, що блоки мають щільно з'єднуватися між собою. І тепер я натискаю на цей скрипт. Натискаю, і він переміщується праворуч. Переставляю на центр, натискаю на скрипт, і ми бачимо, що м'яч переміщується. Отже, виконай фрагменти скриптів на сторіночці 39 і поспостерігай за напрямком переміщення м'яча. Твоє домашнє завдання. За зразком на сторіночці 39 ти маєш скласти програму «Фізкульт-хвилинка», використовуючи спрайта під назвою Бен. За бажанням ти можеш продовжити цю програму так, для створення скрипта, який називається «Біг на місці». Знов-таки звертаю твою увагу. Щоб створити програму «Фізкульт-хвилинка», ти маєш спочатку обрати спрайта на ім'я Бен. Отже, ми обираємо із колекції спрайта Бен, ось він, натискаємо, рудого кота виділяємо і видаляємо. Так, і звертаю ще раз твою увагу. А цей образ має декілька прихованих образів, які ти будеш використовувати для створення програми. Для цього ти натискаєш на блок «Образи», і ти бачиш, що цей образ має ще 4 прихованих образи. Бен А, Бен Б, Бен С і Бен Д. Для створення скрипта «Біг на місці» ти будеш використовувати Бен А та Бен Б. Якщо ти захочеш поекспериментувати і створити інші додаткові вправи, ти можеш використовувати будь-які образи цього Бену. Отже, не бійся, експериментуй, і у тебе все вийде. До нових зустрічей!